Я впевнений, що ця людина, якби я побачив її вживу, вона б ні за що би, ну, це не сказала. Бо тому що я дав би їй пізди. <laughs> Я жартую. Ні. Як не реагувати на хейтерів? Я зробив одну таку річ, яку більшість людей могли б уявити тільки в своєму страшному сні. А, мені написали супер огидний коментар про мою зовнішність. Я на цей коментар записав відеовідповідь, і де я просто, скажімо так, розказав абсолютно всі свої недоліки і більше того признався у своєму найбільшому страху. І це набрало там більше двадцяти тисяч переглядів. Чому я так зробив? Я від одного дуже впевненого чоловіка чув класну фразу. Він казав, якщо е, всередині тебе ти відчуваєш якусь е, уязвиму точку, надави на неї. От надави на неї, да, розкрий її, зроби так, щоб твоє слабке місце перестало бути слабким. Покажи свою вразливість, і тоді ти перестанеш бути вразливим. Після того, як я на відео зізнався, я не знаю, мабуть, у всьому, що мене насправді болить і в чому я найслабший, мені стало так легко. Ну, мені стало, знаєте, я, можливо, навіть зловив трошки якийсь такий дзен, бо я себе почував супер кайфово, супер легко, як пір'їнка, яка зараз взлетить і просто кудись далеко в небо полетить. Розумієш, людина, яка пише тобі якийсь огидний коментар, вона навіть не знає, хто ти такий. Вона просто побачила маленький відос, який ти записав. І з цього робить висновок, хто ти такий, і чи хотіла б вона там щось з тобою робити і так далі. Це, <laughs> це абсолютно безглуздо, розумієте? Розумієш, після того, як тебе поливають брудом, все, що ти можеш робити, це просто йти далі і не звертати на це увагу. Життя, воно, це все просто... Коротше, я вже багато всякої хуйні наговорив.